Не может быть этого!
Сльози на обличчі головного тренера знаменують перемогу, а капітан команди не може повірити у своє щастя. Зараз це вже історія.
После игры с Испанией, я помню, четыре ноль мы проиграли, нас там в прессе уже там начали писать, что там нам лягушки мешали спать и все <laughs> такое. Вот, но мы посмеялись и, видите, прошли куда. <laughs> Пенальти — это лотерея, никаких мыслей на тот момент не было, потому что были еще удары у каждой из команд, и все надеялись, что мы победим. Вот, <laughs> в принципе, мы победили.
Коли Україна стояла на порозі однієї четвертої фіналу чемпіонату світу, згадалися слова головного тренера перед початком турніру.
Мы должны прекрасно понимать, что многие игроки — это последний шанс попасть на финальную часть чемпионата мира.
Для когось цей шанс справді став останнім, а хтось готовий дописати свою історію чемпіонатів світу. Таких, принаймні, серед тих, хто брав участь у матчах кваліфікації, четверо. І кожен по-своєму пригадає той дві тисячі шостий. Олег Гусєв – свій легендарний переможний пенальті, а Руслан Ротань – народження дочки. На порозі чемпіонату світу дві тисячі шостого стояли захисники Олександр Кучер та В'ячеслав Шевчук. Вони брали участь у матчах відбірного циклу, але до фінальної заявки не увійшли.
Та він сильно надіявся, що мав їхати. Це, як кажуть, бажання кожного футболіста попасти на чемпіонат світу. О. Ну, так вирішив Олег Володимирович. Йому вже і буци з Донецька повно передали, він тут був.
На той час я не думав, я мріяв просто. Я представляв собі, як він буде стояти там, коли буде гімн України і грати. Але надіявся. Надіявся.
А поки батько Артема Федецького уявляв свого сина на чемпіонаті світу, Артем бігав за київський «Арсенал», а між тренуваннями обирав обручку для майбутньої дружини.
В тому році якраз е, я якраз у нас було весілля з дружиною, так що це також для мене серйозна дата і також асоціація з цим роком.
Ще для одного захисника Євгена Хачеріді дві тисячі шостий рік став знаковим. Віталій Кварцяний помітив яскравого захисника із Мелітополя і забрав до себе.
Хачериди тоже никто не знал, когда мы его брали в Волынь, я за ним ездил два-три раза. Осенью, помню, в дождь ездил этот Мелитополь, изучал его, приглашал. Ну, была работа проведена, так же само с другими футболистами. Ну, я не думал, что они раскроются на такую высоту. И Ярмоленко у нас убежал, он уже был почти в Луцке, с Чернигова, когда мы его увидели.
Ярмоленко, Коноплянка, Гармаш. За майже вісім років вони з дітей перетворилися на лідерів. Дуже відрізняється серед усіх них Едмар, який у дві тисячі шостому вже виступав за Таврію.
У себя, наверное, в Бразилии мы смотрели там. Да, ну, болели, конечно, э, за, за Бразилию. И, конечно, очень рады за Украину, потому что э, очень грамотно сыграли и, и достойно, и с эмоцией.
Ну, я все игры смотрю, то есть стараюсь, то есть что запоминаю, то запоминаю. Какие интересные. Вот тогда запомнил, что прошли Швейцарию, но Италию проиграли.
Когда Украина дошла до одной восьмой финала. Ну, я в это время, конечно, ехал с Днепропетровска в Кировоград в машине. <laughs> По радио даже слушал только, какой счет там разбивался. Ну, то есть запомнилось, понятно, вот эти вот крики, когда я выхожу с машины, и Кировоград весь гудит. То есть я думаю, ё, что случилось? А там вот такое вот событие.
Постійний збірник Роман Безус, відкриття сезону Дмитро Хомченовський і абсолютний новачок Сергій Сидорчук, вперше викликаний на матчі плей-офф, наймолодші півзахисники. У дві тисячі шостому вони мали по п'ятнадцять-шістнадцять років і хотіли бути схожими на Андрія Шевченка та Сергія Реброва.
дві тисячі шостий рік почався з того, що Рома ходив в десятий клас, і я дозволив йому вже тренуватися разом з Кременем. І літом цього року він вже повноцінний контракт підписав. Це йому було п'ятнадцять років, і вже перші голи були в другій лізі в його. Нам, в принципі, один футбол подобається і одні футболісти. Ну, для того, щоб не повторятися, в його завжди був інший. Якщо я казав, що мій улюблений Шевченко, то він казав, що в мене улюблений Ребров.
А поки, здавалося, незамінний Андрій Шевченко вів команду на чемпіонаті світу, на батьківщині підростала заміна.
В две тысячи шестом году, в то время, получается, он закончил одиннадцатый класс, и уже на то время он как раз был в «Динамо-два». Вот, в сборной молодежной играл.
Да, по-моему, в две тысячи шестом году я первый раз поехал с «Шахтером» на сборы. Да, не помню, в Швейцарии или в Австрии, в Швейцарии, по-моему. Мы смотрели оттуда чемпионат мира. Да, это две тысячи шестой год, первый раз меня взяли за первую команду.
Всегда мечтала, чтобы он у меня играл на чемпионате мира, и вот и всегда этим восхищалась, когда вот, когда вызывали даже вот в сборную, в молодежке он играл. Мечты сбываются.
Мрії і справді мають властивість здійснюватися. Вчорашні хлопчаки у статусі найкращих гравців країни воюватимуть за чемпіонат світу. А у їхній успіх просто необхідно вірити.
Віримо в перемогу.
Віримо в перемогу.
Віримо в перемогу.
Віримо в перемогу.
Віримо в перемогу.